Дивіться, я вийшов курити. Подивіться, хто у нас тут сидить. Богомол. Кавалерочка, оце відео і буде відео фінал. Я його зараз закину в YouTube. Ви маєте писати тут ці номерки, що ви шукали в короткому відео. І дам підказку ще невелику, там немає числа 66. Хто шукав, той пойме. Потім що? До 18:00 я роздаю номерки. В 20:30 сьогодні зробимо розіграш. Три переможця по 500 гривень. Всі, хто написав код, код кажу, числа під цим відео, я роздам номерки. І вечором, щоб ви були в ефірі, бо тут такий буде швидкий розіграш, що не буде там, що хтось за щось перевіряти, чи щось там нема що перевіряти. Код правильно написали, номерок я вам дав. Якщо неправильно написали, номерок я вам не дам. Тому беріть до уваги, пам'ятайте про 66.